На огляді підсвітка з артикулом 13347. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, 4 штучки типу R і 4 штучки типу L. Планочка R має довжину 521 мм, планочка L 410. Разом в складеному вигляді 931 мм. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. На більшій планочці 5 LED-діодів, на меншій 4, напруга 1,3 вольти. Маркування планочки R. Також в складеному вигляді планочка має один канал з напругою 24 вольти. І маркування планочки L. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.